Друзі, коли в сім'ї дитина, і це лише частина іграшок, які потребують батареї. І коли дитина ваша активно грається, батарейок, я вам скажу, вистачає на, ну, буквально може тиждень, деякі іграшки пару днів. Тобто і, як правило, да, батареї не дуже дорогі, але коли у місяць десь п'ятдесят-шістдесят штук приходиться якби купувати, то я вам скажу, це таке вже досить недешеве задоволення. Тому, друзі, в кого в сім'ї діти і в кого дуже багато іграшок на батарейках, отакий лайфхак. В кожному багатоквартирному будинку, ну або ж в таких людних місцях, як правило, є місце, куди утилізують несправні акумуляторні, ну не акумуляторні, звичайні батарейки, соляні батарейки. Ну і серед цих батарейок різні бувають варіанти, як правило. Так, ну і різні бувають причини. Наприклад, дві батарейки стояли, одна швидше розрядилась, інша менше. Як правило, обидві батарейки йдуть в утилізацію. Ну, друзі, серед, ну, я вже почав вибирати, тому вам потрібно просто звичайний тестер. Ну, хочу просто продемонструвати от батарея. Звичайний Panasonic півтора вольта. Міряємо. Дивіться, в якому стані батареї. Наприклад, тут, ну, біч Panasonic. Бачите, теж півтора вольта. Тобто, як правило, або вони відновлюються, можливо і таке бути. Ну, або ж просто такий випадок. Дивіться, друзі. Ну, якби трошки в іграшках іще вони пограють. Можливо, тут усі <laughs> батарейки робочі. Ну, звичайно, нуль цілих три десятих вольта це вже не годно. один і один, в принципі, можна викидати, тому що це вже розряджено. Дивіться, друзі, який стан. Півтора вольта. Наша сила один і три. Ще попрацює. Ну, звичайно, що є батарейки, треба ще візуально дивитися, щоб вона була і не потікша, щоб вона була сухенька і з правильним вольтажом. Дивіться. Panasonic один і чотири вольта. Ну, один вольт розряджено. Бачите.
Варто, дивіться, заявлені півтора вольта, а тут більше, ніж півтора. Да, друзі, можна сказати, що ми дозволимо собі купити, але ну, для чого, коли в батареї, ну, є пристрій, яким можна перевірити батареї, ну і ну, якби і потрібна реально дуже велика кількість. Дивіться, яка цікава батарея. Без назви, це якийсь фірменний, можливо, пристрій був. Ну, розряджений. Дивіться, друзі, які показники. Наша сила. Це батарейки для пультів. Мізинчикові батарейки, вони, друзі, дуже поширені і на них прям мається на увазі в дитячих іграшках. Дивіться, Варта, Panasonic. Як правило, або ж у них йде відновлення, після того, як вона розрядилася, можливо таке, що йде відновлення. То що, дивіться, я не думаю, що люди просто викидали. Ну, друзі, хто більше розбирається, можете написати в коментарях, можливо, я щось неправильно роблю. Можливо, це вольтаж не той, який потрібно. Тобто у них вже немає ємності. Таке теж можливо бути. Ну, по крайній мірі, більшість іграшок там, де або якийсь світлодіод, я думаю, що для них не принципово буде, чи вона буде видавати там якусь велику потужність. Ну, друзі, було б цікаво поспілкуватися в коментарях, можливо, ну, щось, щось і я для себе нове почую. Ну і люди, які дивляться дане відео, можливо, теж щось для них буде цікаво. Ну, друзі, процес зрозуміло, що займе якийсь час. Я перервуся і потім вже відзніму. Так, друзі, ну коротко про те, стільки вдалося знайти акумуляторних батарей. Ну і окремо хочу, там декілька екземплярів було цікавих. От один із них можна побачити, скільки видає. один шістдесят шість вольта. Ну, батарейка Videx. Що хочу, друзі, ще сказати, це таке більше зауваження. Тобто практично всі дюрасели розряджені там, ну, менше одного вольта. Я практично не знайшов жодну батарейку, яка б там була жива.
Про що це свідчить? Що, можливо, сама батарейка не відновлюється. Тобто, якщо вона розрядилась, то вже все. Ну, я так підозрюю, що більшість батарейок, коли вони в стані спокою, вони ну, самозаряд. В будь-якому випадку там вугільний електрод, який у якомусь кислотному або соляному наповнювачі, він якби все одно йде процес відновлення. Ну, якби для іграшок світлодіодних там і подібних, я думаю, що вистачить. Так що, отакі, друзі, ну, таке відео, якби нічого особливого, але для дитини і <laughs> для сімейного бюджету, я думаю, що це непогана допомога. Так що, кому сподобалося, лайк.